Слухайте, прямо з параду в Москві на українську землю. Ще один рідкісний російський розвідник, яким окупанти хизувалися на параді, приземлили воїни шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Він начебто був оснащений <laughs> ось, штучним інтелектом для виявлення цілей і коштував аж двісті тисяч доларів. Проте ані інновація, ані ціна, ну, як бачите, не врятували його від <laughs> неминучої долі на українських землях.
Ну і, власне, далі ми будемо говорити про події на лінії зіткнення, зокрема на Харківщині. З нами на зв'язку командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС» пан Юрій Федоренко. Пане Юрію, вітаємо і слава Україні!
Героям слава!
Отже, на тлі перемовин у Стамбулі, які відбулися вчора і сьогодні ніби продовжаться, у західних і українських ЗМІ шириться інформація про те, що насправді російська армія готується до літнього так званого наступу. Ніяке це не перемир'я. Більше того, в силах оборони вже повідомляють, що літня наступальна кампанія Р Ф фактично почалася. Що наразі відбувається, зокрема на Харківщині, чи спостерігаються якісь такі, ну, тактичні зміни?
Об'єктивна наступальна кампанія, за моїм переконанням, вже почалась, зокрема на Харківському відтинку. Її можна сказати і охарактеризувати як весінню-літню. Ворог нарощує свої спроможності в районі Липецької громади. Спробую пояснити для нашого глядача, це найкоротша відстань від передових позицій до адміністративних меж міста Харкова.
Ага.
Там стоять міцні бригади як Збройних сил України, так і Національної гвардії України, і вже майже рік не дають противнику можливості отримати будь-яку тактичну перевагу. Але якщо порівнювати місяць тому і зараз, об'єктивно кількість ударно-штурмових дій від ворога збільшилась, і плюс додатково ворог почав періодично застосовувати легкоброньовану броньовану техніку. Якщо сказати за останні події, вчора противник намагався заскочити на стик двох бригад, але був зустрітий шквальним вогнем як української артилерії, так і, звісно, наших безпілотників. Наступ противника не вдався, техніка була знищена, жива сила противника протягом п'яти годин повною мірою допрацьована. Тобто ворогу не вдалося, але де не вдається бронею, там починає затягуватися як струмком живою силою, де не виходить живою силою під час переміщення, залучає легкоманеврену техніку, ну і так далі.
Ага. Ага.
Якщо казати про Куп'янщину, ситуація контрольована силами оборони повною мірою, але от інтенсивність ударно-штурмових дій від ворога за останній місяць зросла. Якщо пірнути всередину Російської Федерації, подивитися, що в них відбувається, ми бачимо, що проводить мобілізаційна кампанія, за гроші вони шукають все нове нове поповнення і планують залучити в найближчий період порядка ста шістдесяти тисяч військовослужбовців.
Ага. Так.
Це сто тисяч військовослужбовців, які можуть бути піхотинцями-штурмовиками, орієнтовно тридцять тисяч в місяць. Плюс додатково так чи інакше ворог навчає свій особовий склад, оскільки бронеї на полі бою успіху переважно немає, навчає на високоманеврений транспорт.
Ага.
Це баги, двоколісні мотоцикли, що дає можливість оперативно скорочувати відстань між їхніми позиціями і нашим переднім краєм.
Ага.
Як наслідок, сили оборони вилаштовують заходи щодо протидії. Це, зокрема, стосується і дистанційного мінування, і підготовки потенційних маршрутів висування ворога в нашому плані встановлення загороджень різного гатунку, уточнювати не буду навмисно яких, що дають можливості зупиняти подібні штурми або призупиняти ворога, і потім, як наслідок, ми розбираємо їх як еф пі ві-дронами, так і артилерією.
Угу. Ну, дивіться, однією з головних природних перешкод ворога є річка Оскіл. Ми з вами дуже часто її згадуємо. Окупанти її постійно намагаються перетнути. От цікаво, як зараз там складається лінія бойового зіткнення?
Якщо казати про район Дворічанського, де противнику вдалося перекинутись з лівого на правий берег ще в дві тисячі двадцять четвертому році саме своєю живою силою, тобто плотами, човнами, користуючись несприятливими погодними умовами, ворог зміг просочитися, зайняти правобережний плацдарм. Ви зараз бачите, стільки території на поточний момент контролюється ворогом.
Угу.
Але для того, щоб закріпитися і мати можливість розширяти плацдарм і зверху, бачите, от там, де у вас написано річка Оскіл, рухатись до Куп'янська, противнику необхідно забезпечити наведення штатних понтонних переправ.
Угу.
Як наслідок, ворог підтягує інженерну техніку.
Угу.
За п'ятнадцять днів, які минули, шість одиниць техніки, яка відповідає за наведення понтонних переправ, була знищена тільки чотириста двадцять дев'ятим полком «Ахіллес», плюс додатково іншими структурними підрозділами, які тримаються вітами.
Угу.
Як наслідок, штатних переправ ворогу не вдалося навести. І, за моїм переконанням, в найближчій перспективі це є завдання, яке вони виконати не зможуть. Натомість сили оборони провели ряд заходів і з декількох принципово важливих позицій для нас ворогам вдалося посунути. Тому це залишається природною перешкодою, достатньо серйозною для перетинання легкоброньованої, броньованої техніки, забезпечення логістики.
Угу.
Але треба розуміти, що на кожну довбешку ворога ми маємо мати не менше двох дронів. Тоді ворог не буде мати успіху на полі бою.
Пане Юрію, ви вже згадували про несприятливі погодні умови, і от зараз цей травень достатньо прохолодний, достатньо дощовий. Це якимось чином впливає на бойові дії і в плюс це нам, чи скоріше Російській Федерації?
Звісно, впливає. Ми маємо розуміти, що погодні умови так чи інакше впливають на безпілотні системи, як з точки зору можливості зальоту в оперативний простір противника, якщо дме сильний вітер, плюс додатково є волога, відстань, на яку ми можемо залітати, вона дещо знижується. Ну, відповідно, це швидкість і оперативність підльоту ударних засобів, еф пі ві-дронів, важких нічних бомберів і багато чого іншого.
Угу.
Але ми воюємо вже три з половиною роки тільки в повномасштабній війні, з яких два з половиною роки чотириста двадцять дев'ятий полк «Ахіллес» активно застосовує всю, напевно, наявну номенклатуру безпілотних систем за винятком оперативних крил. Ми навчилися воювати за різних погодних умов. Ворог виявляється, ворог знищується. Як наслідок, там, де знаходиться наш полк, Противник успіхів на полі бою не має. Це злагоджена робота, маю зауважити, як нашого полку, так і тих підрозділів, які спільно з нами тримають той чи інший відтинок.
Ага.
Ми як одне ціле рухаємося, незважаючи на те, що різні організми і не завжди з одного силового відомства. З Національною гвардією дуже ефективно вилаштована робота, як з полком «Хартія», так і з першою бригадою оперативного призначення «Буревій».
Ага.
Хлопці вміють воювати, і їм можна довірити свою спину.
А стало відомо, що Росія залучила до війни в Україні угрупування військ чисельністю шістсот сорок тисяч осіб. Про це заявив головком Зе Ес У е, Сирський на засіданні Ради України НАТО. Наскільки зараз відчувається пер- оця така чи перевага ворожа в живій силі?
Вона відчувається протягом всього часу.
Ага.
Це найдешевший ресурс, який є у ворога, жива сила. І ми маємо розуміти, що там, де не пройде танк, там, де зустрінуть високоманеврений засіб, там піхота буде намагатися повзти, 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 повзти.
Угу.
Якщо казати, до прикладу, що було зрозуміло для глядача, по Куп'янщині, от населений пункт Кругляківка, це там, де ворогу в двадцять четвертому році вдалося розрізати угрупування сил оборони навпіл.
Так.
Угу.
Для того, щоб досягти цього результату, противник, теж ми можемо порахувати, сто тридцять одиниць техніки, які стоять спаленими на полі бою, що можна порахувати достатньо швидко.
Ага. Ага.
Що стосується окупанта, ну це тисячі. Всі тіла, ну ви розумієте, що тіло, тіло воно е, гниє набагато швидше, ніж ржавіє броня, е,
Ого.
Угу.
плюс є додатково хижі тварини, але це тисячі окупантів, які загинули для того, щоб досягти цього результату. І сьогодні, намагаючись розширити клин, ворог гоне їх кожного дня. Це як струмок, постійне затягування. Ми вбиваємо, ворог гоне. Тому від кількості засобів, які є в сил оборони, кількості снарядів, кількості безпілотників розвідувальних, кількості безпілотників ударних, залежить напряму наші спроможності зупиняти противника на підступах до наших піхотинців та штурмовиків. Чим раніше ворога виявили, чим раніше його зупинили, тим менше нашим хлопцям доводиться вступати в стрілецькі бої.
Угу. Ну так.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам і дякуємо окремо, звичайно ж, за службу, що ви так міцно тримаєте оборону України. Дякуємо вам. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахіллес» пан Юрій Федоренко.
Дякую.